Перша Самуїлова, 31 розділ. А филистимляни воювали з Ізраїлем, і побігли Ізраїлеві мужі перед филистимлянами, і падали трупами на горі Гілбоа, і догнали филистимляни Саула та його синів, і повбивали филистимляни Йонатана, Авінадава, та Малкішуя, Саулових синів, і став бій тяжкий для Саула, і його знайшли лучники, він був дуже поранений тими лучниками. І сказав Саул до свого зброєноші витягни меча свого, і пробий мене ним, щоб не прийшли ці необрізані, і не пробили мене, і не знущалися надо мною, та не хотів зброєноша, бо дуже боявся. Тоді взяв Саул меча та й упав на нього, і побачив зброєноша, що помер Саул, і впав, і він на свого меча та й помер із ним. І помер того дня Саул, і троє синів його та зброєноша, також усі люди разом. А ізраїльтяни, що мешкали на тім боці долини, і на тім боці Йордану, коли побачили, що повтікали ізраїльтяни, і що померли, Саул та сини його покидали ті міста і повтікали. А филистимляни поприходили й осілися в них. І сталося другого дня, і прийшли филистимляни, щоб пообдирати трупи, та й знайшли Саула та трьох синів його, що лежали на горі Гілбоа. І вони стяли йому голову, і поздирали зброю його, і послали в Филистимські краї навколо, щоб сповістити в домах їхніх божків та народів, і вони поклали зброю його в домі Астарти, а тіло його прибили на мурі Бетшану, і почули мешканці Гілеацького Явешу про те, що филистимляни зробили Саулові, і встали всі хоробрі, і пішли всю ніч. І взяли Саулове тіло та тіла синів його з Муру, Бетшану, і прийшли до Явешу, та й спалили їх там. І взяли вони їхні кості, і поховали під Тамариском в Явешу, та й постили сім день.